дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для «Автомагістраль-Південь» час історичних перемог і разом з тим суворих випробувань. Компанія досягла мети. В Румунії підписано мегаконтракт на будівництво швидкісної дороги «Арад — Орадя». Вартість угоди – чотириста шістдесят мільйонів євро. Відремонтовано двадцятикілометрову дорогу у Трансильванії. Компанія долучилась до проєкту нової траси між Будапештом та Бухарестом. В Молдові на три місяці раніше терміну ми успішно завершили восьми з половиною кілометрову об'їзну Вулканешти, отримавши максимально схвальні відгуки влади країни. Укладена угода на новий великий проєкт – сорокадвохкілометрову ділянку автошляху Р тридцять чотири до порту Джурджулешти. Але, рухаючись в Євросоюз, не забуваємо про Україну. Під ударами ракет та дронів будуємо багатокілометрові лінії фортифікацій та смуги невибухових загороджень. Захищаємо дороги антидроновими сітками, будуємо захист об'єктів енергетики, влаштовуємо тимчасові мостові переходи та переправи. На Сумщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі відновлюємо прифронтові евакуаційні маршрути. Почали капітальний ремонт траси М нуль дев'ять, логістичного коридору між Україною та Польщею. Проєкт за фінансування Є Б Р Р. Створили тунельну розв'язку на одному з найнебезпечніших перехресть траси Київ-Одеса. Вирішили екологічну проблему Кривого Рогу, влаштувавши трубопровід для скиду шахтних вод. Долучились до програми відновлення деокупованого міста Тростянець на Сумщині. Відбудовуємо знищений росіянами населений пункт Посад Покровське на Херсонщині. Відновили аварійний шляхопровід у Києві, розбиті мостові переходи на Чернігівщині та Харківщині, аварійні мости на Львівщині. Навіть під час війни компанія продовжує інвестувати у розвиток. Першими на ринку ми запровадили систему автоматизованого управління І Р Пі, оптимізували процеси, збільшили конкурентні переваги. Як завжди, «Автомагістраль-Південь» активно підтримує Зе Ес У, опікується дітьми з інвалідністю, розвиває юнацький спорт та продовжує сприяти підготовці молодих спеціалістів для будівельної галузі. Цей рік складався не лише з перемог. На превеликий жаль, ми назавжди втратили кілька своїх працівників. Розбиті та пошкоджені мінами та дронами десятки одиниць техніки компанії. Нам били у спину, фабрикували замовні справи, блокували роботу. Але компанія вистояла, з честю пройшла випробовування, працює, росте, розвивається та впевнено рухається вперед.